<laughs> Показую спочатку вам. Що це? Так я би навіть сказала, 2000 гривень надо вміть. Розпаковка! Люди добрі, це не просто посилки у нас зараз на столі, а загублені посилки, які люди не забирали протягом півроку, а може і більше. З 2024 року, якщо ми не помиляємося, з'явилась така функція у Укрпочти, яка перейняла її у інших сервісів, типу Amazon, AliExpress. Це розпродаж загублених посилок, які люди чомусь з почти не забирають. І от ми вирішили замовити декілька таких посилочок, що у нас тут на столі є. Не хочу дуже трогати посилки, бо одразу ми зрозуміємо, що тут. Трошечки потягну інтригу. Посилки у нас є різні. Як бачите, є отака якась на 10 кілограмів, прямо розірвана, обірвана, обклеєна скотчем. Таке відчуття, що її десь на заводі пакували, я не знаю. Ну, якась вона така дуже дивна. Є у нас також посилочка з нової почти і з Укрпочти. Є такий міф, що їх запаковують нібито спеціально служби, які перепродають ці посилки. Тобто є такі сайти, які викупляють посилки з аукціонів, наприклад, Укрпочти, і перепродають їх за бешені гроші. Не знаємо, правда це чи ні, але що ми маємо? У нас є посилочка 0,5 за 350 гривень. У нас є коробочка від Укрпочти. Тут у нас 3-4 кілограми і коштувала в нас 650 гривень. А є до 10, ні, навіть від 10 кілограмів, але вже і тут ми помітили, що нас начебто обманули, того що на ній написано, що тут 6 кілограмів. І коштувала вона 1100 гривень. За все це заразом ми заплатили 2200. Да? 2100. Головне, щоб це все нам окупилось. Що тут запаковано, не зрозуміло, ми точно не знаємо, чи тут, можливо, якась вибухівка, можливо, наркотики, можливо, щось, ну, таке протизаконне, розумієте? Тому це все інтрига, це все і цікаво, і страшно, і це може бути дешевий мотлох, на що ми потратили більше 2000 і можемо не отримати, по суті, нічого. Як обіцяють нам на сайті, ми можемо тут отримати все від iPhone 16 до, я не знаю, до памперсів і чихось брудних трусів, вибачте за таке порівняння, але все може бути. Давайте менше балакати і розпаковувати. В общем, давайте почнемо з найменшої посилочки. Чесно, я її вже взяла, і я відчуваю, що тут взуття. Але давайте подивимося, може, ми помиляємося. Так, нова почта. Ану, ану. Інтрига бешена, звісно. Так, в чорному кульочку. Ну, це явно якісь тапочки. Так, це викидаємо. Ріжемо. Посилочка, нагадую, коштувала 350 гривень. Просто до слова. <laughs> Показую спочатку вам. Це гумові капці.
Так, ціннички обов'язково ми знайдемо вам на різних площадках і подивимося, скільки це все коштує, чи воно нам окупилось. Ну, чесно, дивлюся на ці тапки і розумію, що ну, 350 гривень, ну ні, ну точно ні. Ну в Аврорі такі самі можна купити ну за 100. Поки що розчарування. Маємо надію, що щось буде все-таки в посилці 10-кілограмовій, а поки що маємо гумові капці. Але, в принципі, непогані. Дубовенькі такі. До речі, 44-й розмір. В принципі, ну я не знаю, доволі таки популярний розмір серед чоловіків, тому, та ну не знаю, в якусь баньку сходити, чи, в принципі, там по хаті буде нормально, але точно цього не коштує. Далі. Так, наступна посилочка у нас за 650 гривень. Піднімаємо ціну і розпаковуємо. Значить, давайте. Деякі люди, взагалі ця тема з посилками, з розпаковкою посилок дуже популярна. Люди заробляють на цьому бешені кошти і навіть замовляють собі гаражі з мотлохом, розпаковують їх, потім мільйони переглядів на цьому всьому отримують. Буває, навіть замовляють собі великі контейнери теж з мотлохом. Ну, подивимося, як у нас зайде ця посилочка. Якщо вам понравиться, то ми купимо цілий гараж. Шучу. Так, показую спочатку вам коробочка. Ну, така, не важка. Так. І що тут? Що це? Я не знаю, як це коментувати. Дофіга паперу просто поклали сюди. Утяжелили трошки цю посилку. Я навіть не знаю, що це. Я не технарь. Може, мені підкажуть люди, які зі мною зараз в студії. Що це таке?
Жодного уявлення.
Ми не знаємо, що це, але ми заплатили за це 650 гривень.
Тепер до пилососу.
В тих розпаковках, які дивились ми, готуючись до цього відео, люди отримували техніку. Багато техніки, і мультиварки, і всякі там мишки комп'ютерні. Ми ж замовили, думали, а золотімося, розумієте? А воно ні. Воно ще й брудне якесь, таке, як наче використане. Поки що прямо, ну дуже прям Боже, у мене вже руки всі чорні, гляньте, воно вже щось мене... Щось все вже не пошло. Так, люди добрі, ми вже вспіли розочаруватися конкретно і маємо одну єдину надію. Цю величезну, тяжеленну просто посилку, яка теж нас уже трошечки розстроїла тим, що вона не 10-кілограмова. Тут менше, тут 6, але заплатили ми за неї як за 10-кілограмову. Ну що, давайте трошечки потягнемо ще і розпакуємо. Ой. Нормально так, замотали як котове сало. Якщо тут не ноутбук, я буду плакати. Так.
Показую спочатку вам. І <laughs> я вже бачу реакцію мого оператора. Боже, мені страшно дивитися, що там. Таке можна взагалі. Що це? Так, мені треба встати для цього. Я його навіть не витягну. Давайте я розріжу, мабуть, цю коробку. Боже, чим ми займаємося? Нагадую, на це все ми витратили більше 2000 гривень. Боже, що це? Оба! Набір юного майстра. Щось із дерева. Я не знаю. А можна десь ще продати ці посилки? Можна ми <laughs> якийсь теж аукціон влаштуємо? Люди добрі, якщо вам це треба, просто напишіть в коментарях «хочу у цю штуку», і ми вам реально віддамо. Є варіант, що це якісь підставки під торти, не знаю, щось дерев'яне, щось, що треба ще складати, якийсь конструктор. Люди добрі, хто кондитери, або, я не знаю, ну, кому надо. В общем, зв'яжіться з нами, ми вам по доброте душевной дамо безплатно. Ух ти ж. Ну да, мабуть, якісь такі підставочки для чогось. Хто займається кейтерингом, хто пече тортики. От, в принципі, штучка багато для чого примінима. Не знаю, що з ними робити, їх тут штук 50 точно, якщо не більше, може навіть 100. І ще внизу якісь детальки. Коротше, що я можу сказати? Ні, я навіть не так сяду. Я навіть сяду отак. Що я можу сказати? Це повне розчарування. Так потратить 2000 гривень треба вміть насправді. Так я би навіть сказала, 2000 гривень треба вміть. Ми вам показали, що оці всі перекупи загублених посилок – це все реально марна трата грошей і що це того не вартує. Тому, якщо ви бачили колись в інстаграмі у ті якісь грошові носки, де вам 100% попадеться там 200 тисяч гривень, то це все неправда. Положать вам п'ятерку і будете виходити в носочках за 1000 гривень, обмануті і розстроєні. Так, як розстроєні зараз ми. Єдине, що з цього реально корисне, це тапки, з яких я ржала в началі, а тепер я розумію, що треба плакати. В общем, дякую вам всім за перегляд. Кому що надо, пишіть, віддамо, зв'язуйтесь з нами і не купляйте загублені посилки.
Забула ще сказати, що ці всі посилочки прийшли нам з міста, яке знаходиться на кордоні з Польщею, місто Хуст. Тобто, якого вони походження, взагалі не зрозуміло. Може, це реально, гляньте, вони, ці капці, як наче якісь, вже в них хтось наче трошки навіть походив, може, хтось поміряв і не забрав. Коротше, хто зна. Може, кому надо. Ну, капці, ладно. А оце ми вам віддамо з радістю. Може, напишіть в коментах реально, що це, може, якийсь мотор, може, його можна чермет якийсь здати. В общем, кому треба, забирайте. До речі, поки це все збирали, помітили, що нам тут дали промокод на 10% знижки на загублену посилку. Замовляй тут New Box, а ви не замовляйте, і ми більше не замовимо.